Привіт усім! Сьогодні я запитаю вас, що найефективніше для досягнення результату? Що треба найефективніше зробити, щоб досягнути результат? Як ви думаєте? Поки ви думаєте, дам свої варіанти відповідей. Для того, щоб чогось досягнути, потрібно просто зробити. Візьми і зроби це. Мій клієнт, колега, вчора під час навчальної сесії сказав, що завдяки нашій роботі з ним він таки спромігся на перший крок і подолав свій страх і отримав позитивний результат. Для мене це приємно, для нього дуже приємно. А що ви зробили для того, щоб досягнути своєї цілі?